Рада вітати вас на моєму каналі. Я в магазині Sinsay. Шопінг для чоловіків маленьких та великих. Приємного вам перегляду! Легенькі шльопанці кольору хакі 499. 399 чорні. Розміри 41, 46. 399. Кросівки 419. 849. 999 кольорові. 849 гривень, 41, 46. Окуляри 169. Рюкзак 279, 2 відділення. Сумка саше 279. Сумка вмістка 3 відділення. 399. Сумка через плече. Валіза 1099. Кепка 129, розмір універсальний. Біленька ще така є 129. Кепка тоненька 169 гривень. Боксери чоловічі 499 за 5 пар. Червоні, темно-сині, сірі. Набір боксерів 3 штуки 329. 399 5 штук. 329 за 3 пари. Носочки 129 3 пари. 149 гривень 39, 42. Сліди 119 3 пари. 119, 41, 46, 3 пари. Білі та чорні в полоску 149. Салатові та зелені 129, 2 пари. Веселі шкарпетки Губка Боб 129, 2 пари. Ще є Гарфілд. Також 129. Яскраво жовта футболка теніска та оранжева 279, 169 однотонні, сіра, біла та бежева.
Футболка 279. Біленька з малюнком 279. Футболки на відпочинок 279 з пальмами та 169. Сорочка чоловіча 399. Чорна в яскравий принт. Яскраві літні варіанти для відпочинку сорочки 399. Шорти на резинці 279. 399 кольору хакі з кишенями ззаді та спереді. Тоненькі шорти з сіточкою 279. Яскраво оранжеві 399. Шорти є такі більш плотніші, не тоненькі. Сорочка 599. Капелюх розмір універсальний 219 гривень. Штани чоловічі 500 гривень, пояс на резинці, стягуються, кишені є. Знизу також резинка. Светр 500 гривень. Сорочка в клітинку по акції 359 гривень. Сорочка футболка 399. Піжама 400, біленька футболка, чорні шорти, також бежева футболка. Теніска чоловіча 169, однотонна, є декілька варіантів кольорів. Бордовий, зелений та більш такі пастельні, сірий та бежевий. Світло-сіра піжама 399, майка та шорти. Молочна футболка з надписами та сині шорти 399.
Великий асортимент джинсів завужені та прямі з резинкою на поясі. Акційна ціна 549, резинка на поясі, знизу завужені. Темно-синій та сірий. Джинси 549, резинка на поясі, знизу також резинка. Джинсові шорти 500 гривень. Темно-сірі 399. Жилетка з капюшоном 239. Курточка тоненька 719. Чорна куртка на закльопки 519 гривень. Кеди 329. Темно-сині 279. Босоніжки на ліпучках 329. Є ще такі темно-сині. 219 яскраві босоніжки і кольору хакі. Яскраві та дуже м'якенькі тапочки шльопанці 219. Червоні щенячий патруль 279 гривень. Кеди мокасіни 119. Кеди 279. Шортики 329 3 пари. 209 гривень 2 пари. 209 оранжеві та блакитні. Шортики молочні з тваринками 169 гривень. Футболка 99. 399 рюкзак «Щенячий патруль» темно-синього кольору, 2 відділення. Рюкзак чорний з салатовим 329. Сумка Марвел дитяча на пояс, 2 відділення 169 гривень. Футболка 169, 2 штуки. Футболочки по 119 з кактусами та яскраво жовта. Том і Джері 219.
Штани спортивні 119. Блакитні губка Боб 169. Коричневі з динозаврами 209, пояс на резинці, знизу також резинка. Панамка джинсова 149. Набір панама та кепка 279. Босоніжки Марвел 399.